Двоє загиблих і 11 поранених за добу. Поліція Донеччини задокументувала наслідки воєнної агресії РФ. Донецька область зазнала 1665 ворожих ударів, з них 17 по житловому сектору. Російські війська обстріляли 12 населених пунктів: міста Мирноград, Новогродівка, Селидове, селища Зарічне, Південне, села Времівка, Неліпівка, Новоселівка Перша, Переїзне, Семенівка, Уманське, Успенівка. Пошкоджено 118 цивільних об'єктів, 80 житлових будинків, освітні заклади, адмінбудівлі, 12 гаражів, транспорт, критичну інфраструктуру. Ракетою-бомбою «Грім Е1» окупанти вдарили по Мирнограду, вбили двох людей, поранили за попередніми даними п'ятьох осіб. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки та 9 цивільних авто. Внаслідок удару 6 ракетами С-300 по Селидовому травмовано двох мирних жителів. Зафіксовано 70 руйнувань, зокрема 18 багатоквартирних і 30 приватних будинків. Зарічне ворог накрив артилерією, поранено двох цивільних осіб. Ще двоє поранених у Переїзному, де снаряди поцілили в приватну оселю. Новогродівку Росія атакувала смерчами, пошкодила 25 домівок і критичну інфраструктуру. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.